Як швидко ви доставляєте сонячні панелі в інші області?
Зазвичай, якщо ви цього тижня замовите, то на слідуючий ви отримаєте обладнання. От зараз запакували нашого манчика. Тут три сонячні станції по 30 кВт, ще крім того, обладнання для гібридних сонячних станцій. Клієнти робили замовлення минулого тижня, і цього тижня ми доставляємо. Буквально в середу в обід воно буде в клієнтів на адресі. Що дуже важливо, ми привозимо на адрес. Дуже зручно розвантажувати, є в кожного нашого манчика рохля. Вивозимо на гідроборт, опускаємо, не потрібно вам щось придумувати, погрузчика чи, можливо, цілу розгрузочну команду. <laughs> Ну, в принципі, може бути і таке. <clears throat> Ось, тому доставка в нас в інші області зазвичай протягом тижня відбувається. Ось. По Львівській області то можемо і на слідуючий день привезти. А якщо ви хочете вам прям терміново, то можете приїхати в будь-який день до нас на склад забрати. Зранку зробили замовлення, в обід вже отримуєте обладнання.